Як понять, що мотору пизда? Да це все дуже просто. Порш. Внимательно дивись на його пневму. Посмотри. Перекосило малого по полной. Посмотри, посмотри. Смотри, от просто поняв, він отак отак взяв, упав на пузо і все, він лежить. Потому що мотор в машині, Porsche на стоянке стоїть 2 года. Пошли дальше. Як понять, що машина вже без мотора? Це дуже просто. Посмотри, яка в неї стойка. У неї жопа присівша, а морда поднята. Це означає то, що, брат, мотор тебе в багажнику. Вот это мотор отут лежить, понял? Поэтому у тебе нагрузка на задню ось, і ця тачка готова залітати в бокс. Либо же в цій машині, щоб ти розумів, отакі стойки. Просто мотор знятий і він на ремонті. Це якщо у вас машина на пневмо, вона по-любому отак просто візьме і впаде. Но Range Rover просто розриває кануни, блядь, моди. Він падає равномірно. Посмотри. Посмотри, бачиш, він ровно лежить. А знаєш, що це зроблено? Для того, щоб ти евакуатор не мог на обычный загрузити машину. Ти должен нанять маніпулятор, щоб в два рази дороже. <laughs> Потому що в тебе бампер передній оторветься, якщо будеш грузити на обычный евакуатор. Поэтому, пацаны, тигры на связи, мы работаем. Аудюшка завтра залетает на установку двигателя, да?
Да.
И будем делать ветер. Пишем, подписываемся. Мы тигры.